Усім привіт! Вітаю вас на онлайн-занятті театрального колективу New Direction. І сьогодні тема нашого заняття – емоції. Бо емоції вкрай важливі в акторській майстерності. Вони допомагають розкрити образ та надають усю гамму почуттів. І допоможуть нам з вами скоромовки. Одну з них я пропоную нам з вами повторити. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. І ще раз. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. А зараз спробуємо цю скоромовку відтворити з емоціями. І перша емоція – це гнів. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Наступна емоція – хитрість. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Наступна емоція – сум. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Четверта емоція – радість. Жовтий жук купив жилет, джинси, джемпер та жакет. Ось так ми разом з вами за допомогою скоромовки відтворили емоції. Пропоную вам зняти відео та викласти на наш Фейсбук. Обирайте скоромовку та відтворюйте її за допомогою різних емоцій. Бережіть себе, все буде Україна!